На смену северокорейской паранойи у Запада пришли вьетнамские флешбеки.
9 лет они бомбили эти. Донецк, мой любимый город. У меня слезы.
Вы же родом из Донецка.
Я и родом из Донецка, понимаете? Я все эти улицы, все. И вот этот Донецк сейчас. Слушайте, я не могла. Это.
Без полноты информации, но все-таки прекрасно понимаю, что 30 лет были под властью всей этой фашистско-нацистской сволочи. Блин.
Все я, конечно, слышала. Стрельба страшная была. Вот, что еще сказать? Мишу нашего убили.
Ребята, у нас тут, я не знаю, бомбежка какая-то, что это? А? Думаешь, ПВО? Все, я уже не видно на улице.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди Кринжатини і взагалі. Такого дня, як сьогодні, просто хочеться чекати, мрію, щоб він настав, коли все так кучно і боляче росіянам. Про що я? Які деталі і подробиці? Зараз розкажу. Але ви перед тим не забувайте обов'язково лишити нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, що нам лишається зовсім трошки, аби закрити наш збір на пікапи для сил протиповітряної оборони. Посилання на збір на банку в нас в описі. Ох, сьогодні ви точно захочете насипати грошенят нашим військовим. Бо українські артилеристи попросили мене поставити в ефір пісню для всіх відпочивальників та туристів Криму. Незабвенный хит. Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт. Верит и ждет земля родных своих ребят. Одним словом, Севастополь у вас пропущений. Коротше, ви не повірите, але НАТО цими вихідними обстріляло окупантів на нашому тимчасово окупованому півострові Крим. Ну, принаймні, Росія поклала всю провину та відповідальність за ситуацію в Криму на американців. Ну, а Америка це що? Це, правильно, і є НАТО. Отже, українські украхахли обстрілюють мирняк. Срочно, срочно скликайте ООН, бо американські піндоси подають їм атакамси. І моє улюблене – це пости тамтешнік, що треба обов'язково нарешті звалювати в Росію. Звалювати в Росію з Криму. Я дико перепрошую, а ви що, вже готові виконувати дію міжнародного права, визнавати нарешті кордони України, бо і справді, звісно ж, Крим – це Україна. Я вам дуже аплодую. Але, судячи з усього, вас і втеча до Росії не врятує, бо гримить тепер абсолютно скрізь. І в Росії теж. Он цього ранку хтось почав донбити Таганрог.
Нас тут, я не знаю, бомбежка какая-то, что это? А? Думаешь, ПВО? Все, я уже не видно, она улетела. Она прям красным горела, как вы. Ни хрена себе. Пошла возня, она аж вылетела, красным горела. Просто.
Але найскрутніше в ці дні, звісно ж, було все ж таки у Дагестані. Там Україна та знову ж таки НАТО знову напали на Росію. Ні, я серйозно. Я повторюю слова депутата Держдуми від Дагестану, який таки каже, що за нападом у Махачкалі та Дербенті стоять спецслужби України та країн НАТО. І коли ми тільки все це встигаємо? При тому, що вчинили цей теракт місцеві, які входять до північно-кавказького підрозділу Ісламської держави Вілаят Кавказ. Ну, а винні знову, як завжди, хахли. При тому, що Путіна попереджали, що і напади, і теракти в Росії будуть продовжуватись. Зверни увагу, щось зверни, а він, як завжди, кріп та хахли. Але ж він після теракту у Крокусі, як ми пам'ятаємо, це вікно в Україну та закрив, ну а замість цього отримав дверима по рожі.
Да, ну нас вот.
Бля! Где они? Ай, бля, сука, в руку попало, что там? Осколок, братан. Ребята, идем.
А чи не здається вам, що все в житті пов'язано? Ну, коли ти розв'язуєш війну, коли ти пропагуєш і культивуєш вбивство і насильство, то це ж не дивно, коли все це починає розквітати в тебе, навіть в національних республіках. Тож саме час звертатися до Путіна і кликати: «Віді війська, Путін! Займи же нарешті Росію». В нас найбільші ставки саме на Кавказ і національні республіки, що саме там полохне і що там цілими зграями будуть кружляти чорні лебеді і будуть гадити прямо на обличчя і голови недорогих росіян. Тож тепер не ясно, де ж має бути траур – у Севастополі чи Дагестані. Скрізь плачуть бабки і дітки. Ну а Путін, а що Путін? Він сказав, що звертатись до нації не буде. Йому сказати тупо нічого, бо, звісно ж, СВО йде за планом, все в Росії контрольовано.
Вечернюю службу оставаться, а потом сын должен был ко мне с внуком прийти, и я пошла домой, я вот в этом доме живу. Все я, конечно, слышала, стрельба страшная была. Вот, что еще сказать? Мишу нашего убили.
А это кто Миша?
Кто такой Миша?
Охранник наш.
А до скольки стрельба была?
Ну, вы знаете, где-то, наверное, вот уже еще около 12 ночи еще выстрелы были.
А во сколько началось тогда? Ну, вот.
А началось, ну, где-то, наверное, в 5:30 дети уехали от меня.
Мгм.
И уже где-то, наверное, вот 6 часов или 10 минут седьмого уже прямо сильные сразу выстрелы стали.
То есть сразу очереди такое пошло, да?
Да, и сильно было. И я не знаю, я зачем, я сначала побежала во двор, а потом сосед на меня сильно ругаться стал. Я в это время сыну тоже позвонила, и сын сказал, чтобы я, дурочка, быстро домой шла и никуда не смела ходить. Ну, конечно, я домой сразу поднялась, и потом вот уже так все было.
Да.
Сильно стреляли. Там на Чайковского, там внизу сильно стреляли. Когда вот тут вот первое прошло, там сильно стреляли внизу вот, к вокзалу. А потом обратно все сюда наверх поднялось.
Скажите, пожалуйста, а вот ваши соседи, которые мусульмане, они как-то выражают свои соболезнования?
Вот. Конечно, они переживают, как это. И соседи все наши там. У нас же многонациональный дом, там разные. Все соседи переживают, все плакали, все тоже сначала вышли, а потом уже когда... Ну а что, а вдруг бы, мало ли, тут бегали по двору какие-то ребята тоже.
Ох, знизити ризики, друзі, від ось таких сусідів і сусідства із Росією в цілому майже неможливо. Це наш географічний хрест. А от знизити ризики на дорозі, точніше наслідки, легко, треба просто мати гарну та перевірену страховку – автоцивілку. А оформити її я рекомендую на Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав усі страхові компанії, що дуже круто і зручно, аби ви могли порівняти опції та ціни і вибрати для себе, звісно ж, тільки найкращий варіант. Заходите на сайт чи в застосунок, 5 хвилин на вибір та заповнення даних. І страховка вже у вас на емейлі та в застосунку. Швидко, зручно та вигідно. А ще є бонус особисто від мене. За промокодом Курбанова отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Як же відвернути від всього вище згаданого увагу, щоб суспільство от буквально нічого не помітило? Що там несеться на тимчасово окупованому півострові Крим? Що відбувається в Дагестані? Що відбувається і хто б'є по русским мальчикам і дівчаткам? Як замилити око? Правильно, треба просто розпалювати ворожнечу. До речі, я чекаю, звісно, і про після останніх подій і оновлену хвилю ненависті. Спочатку були таджики, тепер час дагестанців. Але поки команди ФАС не було, тож пропаганда пішла по своїм старим темникам. Зраночку порція ненависті впала на голови латишам. За те, що вони, паскуди, посміли собаки сутулі вимагати знання латвійської мови. Кому? Скажіть, кому потрібна ця мова, коли є, звісно ж, великий русский язик? І як же вони, ці упороті росіяни, просто не хочуть зрозуміти, що російська мова – то минуле. Скоро і росіяни будуть нею просто гидувати.
Все теперь граждане России любых политических воззрений, любой политической позиции официально признаны в Латвии людьми второго сорта, пребывание которых на территории этой страны нежелательно. Но объективно, потому что выучить латвийский язык, он довольно сложный. Но даже дело не в том, что он сложный, он абсолютно бессмысленный. Ну, то есть вот учить латвийский язык, я даже не знаю, с чем это сравнить, вот с точки зрения отсутствия всякого смысла. Вот коллеги подсказывают мне украинский, я не согласен. Бо українська мова дуже мелодична. А на украинской мове, по крайней мере, песни можно петь. Действительно, очень мелодичный язык. Но это мое личное. Да тебе украинский язык и учить-то, в общем, несложно. Русскому человеку, ну так вот, наблатыкаться в мове, ну, на разговорной, я вас уверяю, никакой проблемы.
Ну, а потом Украина все же вот, ну как, это же это УССР, там, это там 50 миллионов человек жило, там, ну, там Тарас Шевченко в конце концов был. И Панас Мирный, и Леся Украинка. А у латышей что? Кроме шпрот. То есть вот латвийский народ, он какой след оставил, так сказать, в истории цивилизации, чтобы русский человек, даже будучи конченным либералом, был вынужден учить латвийский язык? Я правда не понимаю.
Інша справа – це як масово росіяни почали вчити китайську мову, бо розуміють, що їх більше ніде не будуть приймати. От азійські мови – це ок, а європейські чи мови країн Балтії – це фу-фу-фу. Це я до чого? Почну із кінця. Сьогодні В'єтнам оголосив Америку своїм стратегічним партнером. А тепер до початку. Так, без цієї інформації просто не було б смішно дивитись, що ж буде далі. Як одружений чоловік Кеосаян, батько кількох маленьких путіністів, орально задовольняє Путіна, який з'їздив в своє азійське турне і привіз звідти хіба що геморой. Пиню, якого більше не пускають нікуди далі країн третього світу, змусив всіх, всіх після візиту свого власного мити не тільки руки з милом та хлоркою, а ще й виходити із гучними заявами, щоб, не дай Бог, ніхто не подумав, що вони друзі, так і говорити ні-ні, ми про західні країни. Звісно, мова не йде про Північну Корею, але на ній хрест давно. А от В'єтнам – це важливо.
На этой неделе Путин трепал нервы Западу с северокорейским акцентом.
Владимир Путин отправился с государственным визитом в Северную Корею.
Отношения России и Северной Кореи настолько потеплели, что США кидает в холодный пот.
Официальная часть началась с церемонии на площади имени Ким Ир Сена, после чего лидеры России и КНДР провели переговоры в расширенном составе.
Северная Корея – это такая страна, где западные санкции бережно передаются от отца к сыну.
Затем Владимир Путин и Ким Чен Ын пообщались в формате тет-а-тет.
Самым трудным было отговорить товарища Ына от идеи бахнуть за встречу ракетой, например, по Токио.
Из КНДР Путин направился с госвизитом в Ханой.
И тут, и тут на смену северокорейской паранойи у Запада пришли вьетнамские флешбеки. Есть ощущение, что начальник решил проехаться по местам, где армию США с особым удовольствием возили носом по лужам демократии.
Знаєте, я всі свої тексти пишу сама. В мене немає авторів. Саме тому я це завжди роблю із насолодою. При тому я знаю, що далеко не завжди виходить смішно. Цікаво, а коли Кеосаян це все читає, він як, піддає кожне слово критичному мисленню чи вірить абсолютно всьому? Тому що це не смішно, це не актуально, а головне, це неправдиво. Тож навіть пропагандисти вже не стягують того, що несеться в них. Як палає земля під ногами, прильоти, ситуація на фронті. Слів там більше не добирають, та й вони вже не працюють. Жодні вмовляння, жодні оці пропагандистські тиради. Псевдопатріоти на Росії перевелися. Йти до війська навіть за шалені гроші вже погоджуються одиниці, тож в хід має піти стара кіношна пропаганда через фільми та героїв. Ну, один шедевр про Бучу ми вже бачили, вони вже зняли і провалились. Бо зробити з агресора жертву і тим паче героя – це як зробити із нинішньої Росії передову космічну країну.
Что на новых территориях много не доходит, не везде работает телевидение. И, конечно, без полноты информации, но все-таки прекрасно понимаю, что 30 лет были под властью всей этой фашистско-нацистской сволочи. Блин. Наверное, к этому надо обратить внимание. Но самое главное, на что обращает внимание. Говорит, товарищ командующий, ну у нас же в подразделениях воюют и отец, и сын. Ну есть же такой? Есть. Ну снимите вы вторую серию «Отец-солдат». Ну сделайте, ради бога, это. Но у нас девчонки, к сожалению, вытаскивают, гибнут, блядь. Ну сделайте вторую серию «А зори здесь тихие». Ну мы же, мужики, героизм проявляют. Да сделайте, они сражались за родину. Ну я сегодня Карен Георгиевич здесь, я понимаю, и это ему не в упрек. Но это, наверное, должна быть какая-то целевая, жесточайшая программа нашего Министерства культуры, которая должна пойти на все киностудии. Да не только везде, кто может это сделать, это надо сделать.
І якщо ми вже зайшли в цей Мосфільм, то чом би не завершити темою акторки, яку дарма що Зеленський свого часу породив і її ж не вбив, не задушив, щось з нею не зробив. Коротше, така собі валюха, яка отримала славу завдяки Зеленському в серіалі «Свати». Тепер проклинає президента України, на чому світ стоїть. І продюсер поганий, і актор нікчемний, ну і, звісно, президент найгірший. Хоча і мріє зіграти в продовженні серіалу, де, увага, росіяни і українці, ну от ті, що донблять і не тільки Донбас, а вже і саму Російську Федерацію. Ці кати та нацики воз'єднаються, звісно ж. Ну, як одна родина, все логічно, у них сценарій вже написаний. І знаєте що? Чим більший в них відчай, чим далі затягується і триває ця війна, яка неймовірно б'є по Україні і українцям, але і по ним теж, тим більшими, більшими і очевиднішими є бобо вони стають.
Потом «Ирония судьбы», он там главную роль с Ходченковой. И у него какой он, да он артист, ну никакой, с этим крепким голосом. И я еще Андрюшу спрашиваю Яковлева, они же дружили, у нашего режиссера. Я говорю, что он лезет в главной роли, у него ни обаяние, ни вот такое вот что-то такое, с этим хрипучим голосом, и он же героев. Ну, он нравится ему, а он же был типа продюсером.
Да, то есть мог себя продвинуть, что называется, да.
Ну, бывает такое, знаешь, вот нравится.
Там Феклистова, да.
Феклистов меня удивил вообще.
То есть они что, получается, с фигой в кармане все это делали?
Я не, да, так нет. Ну, никто же ничего из этих актеров, чего они лезут? Они же ничего в политике не понимают. Потому что вот правильно Жириновский тогда, вот, я только вот по телевизору, он же сказал, что если бы до 22-го, 9 лет они бомбили эти, Донецк, мой любимый город, у меня слезы, я и родом из Донецка, понимаете?
Вы же родом из Донецка.
Я все эти улицы, все. И вот это Донецк сейчас, слушайте, я не могла, это... Ну, а вот сейчас они поехали в этот Израиль, и что? И вот что, они не так Израиль? Там, значит, нормально, а мы, значит, агрессор. 9 лет. И все, и они там... Да у меня приятельница, подруга даже, актриса, но она неизвестная. Она тоже, типа, что русские Донецк. Я говорю, ну, елы-палы, ну кто же вам мозги-то так? Я-то это знаю буквально.
Да, ну все равно же закончится. Ведь чего только в истории не было.
Да это все это Америка, зараза. Понимаешь, это НАТО, НАТО, все они в НАТО.
А как вот...
Да господи, тем более.
Ведь вы сейчас высказали, на самом деле, замечательную идею. Ведь сваты могут быть, ну, выступить в перспективе и объединительным такой,
Представь, вот и Ольга, и что там, и потом, как они, как все-таки политик.
объединительной историей.
Да, конечно.
Вот большая семья, да.
Вот они вот, да, конфликт, конечно, так как вот в семье.
Вот внутри произошел, да. А потом,
А потом вот я бы вот это вот все бы написала бы.
вот я очень хочу, чтобы вас сейчас услышали. Те, кто будет, в любом случае, кто-то будет это делать.
Да, Андрюша, тут, да, вот я тоже хочу. <laughs> И вот я бы написала, как, действительно, во многих семьях, а это и есть семья, да, и в маленьких семьях, там брат, сестра, они что же там ссорились, ругались, как найти этот язык. Там все предпосылки для этого есть. Вот семья Ольги, значит, бабы и деда, и вот наша с Федей. Все. И вот та же внучка, она же в Англию там уезжает.
Угу.
И там, тем более, там эти англичане еще, суки, тоже работают, всю жизнь ненавидели русских. Что так не... Вот правда, да?
Было бы очень здорово, я считаю.
Конечно. И это было бы очень тоже для народа близко, потому что все переживают.
Мне кажется, это...
И там, и у нас все переживают.
Конечно.
Как искусство, как оно. Как бы оно, может быть, подсказало какой-то бы ход для людей, знаешь, чтобы там сосредоточиться не на злости, а на действительно кровной любви.
Ох, це НАТО чортове, це ж треба. Дві країни, два народи, два сусіди між собою посварилися, правда? Наче завжди є якась третя невидима сила. Але я багато часу і навіть років витратила на те, щоб переконати, що оцей наратив про Данбілі Бамба, що це неправда. А зараз я зрозуміла, це не має жодного значення від слова геть. Тому що тепер ми данбім Росію, і це найголовніше. І за це я плюсую. І хай тепер вони плачуть і страждають. Якщо ви погоджуєтесь, то не забувайте задонатити на пікапи для сил протиповітряної оборони, які на фронті прикривають наші війська. Обов'язково коментуйте почуте і побачене, не забувайте лишити свій лайк для поширення сьогоднішнього фантастичного випуску. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!